Світи тихе, краю мили, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась. Де ні ніч не спала, малих діток доглядала, звичайно навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись, на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір. На свою в країну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, Жили, ні німоті, брати мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. Часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір тува На четверо розхопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Якби ти знайшли те, що там схорони, не б ті, мати не журить.